Уроки в школі святого Френсіса закінчилися. Сьогодні діти не йдуть додому. Вчителька, пані Ведмедиця, веде свій клас у похід. Нумо, вдягаємо панамки. Всі готові до захоплюючої подорожі. Вперед! Діти, сьогодні ми вирушаємо в похід до загадкового Сильванського лісу. Дорогою ми будемо вивчати цікаві рослини, слухати звуки природи та насолоджуватися свіжим повітрям. Будьте уважні, дітки, тримайтеся разом, адже в лісі легко заблукати. Малюк слоненя помітив рідкісну пташку. Яка гарна! Обов'язково сфотографуємо. Але де всі? Слоненя, не відставай! Діти, скоро ми дістанемося будиночка на дереві. Знову ця красуня. Ще кілька кадрів не завадять. Слоненя, не відставай! Ми на місці. Діти, можна трохи перепочити, а потім вирушимо далі. Будиночок на дереві просто мрія. Тут можна кататися на гойдалці, можна лазити численними сходинками, ховатися. Можна навіть стрімко з'їхати в корзині, спостерігати з вершини і кататися з величезної гірки. Не штовхайтеся, всі встигнуть. Який затишний куточок, можна приєднатися до вас.
На маленькому дереві теж є гойдалка та гірка. Кожен знайшов розвагу за смаком. Малюки просто обожнюють будинок на дереві в серці сильванського лісу. Але час вирушати далі. Діти, вдягайте рюкзаки. Попереду ще багато цікавого. Дійшли. Це поляна для кемпінгу. Тут буде наш табір. А тепер розкладаємо палатки. Яка чудова команда! Палатки готові. А тепер ми маємо розпалити вогонь. Для цього потрібно зібрати сухий хворост. Кожен може знайти кілька гілочок. Чудово! Можна відпочити біля вогню. Сільванчики їдять смажений зефір. Ммм, смакота! Настала ніч. Все, час спати. Розміщайтеся в палатках подвоє. На добраніч, діти. На добраніч, пані вчителька. Що це за звук? Малюк Далматин злякався. Пані ведмедиця дозволила йому перебратися до себе. Знову обоє близнюків далматинів втекли до намету пані ведмедиці. Нічний ліс – справжнє випробування для сміливості малюків. Моторошні звуки. Мишеня також не витримав.
Злякався і малюк слоненя. Злякалися всі. Пані вчителька ласкаво прийняла всіх в своєму великому наметі. Нарешті всі почуваються в безпеці. Солодких снів!